Усім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Лена. Сьогодні у нас буде велика розпаковка. Нарешті я дочекалася, мені прийшли всі посилки. У мене чотири коробки з косметикою. І ось один пакет, це вже я забрала сьогодні. Тут одяг з магазину sinsay. Тут дві кофтинки, одна моя, інша Аніна. Будемо починати, не будемо довго затягувати, тому вмощуйтесь зручніше, беріть чай, каву. Я починаю з одягу, з того, що я чекала найдовше. Що ми замовили? У нас дві кофтинки. Аня замовила собі лонгслів трикотажний, а я собі замовила боді. В звичайному магазині у нас в торгівельному центрі я, на жаль, не знайшла боді чорного кольору, тому що я хотіла саме чорного кольору. І я зараз сижу в цій джинсовій сорочці, до речі, вона також з магазину sinsay. Я б дуже хотіла взимку продовжувати її носити, вона мені дуже подобається, дуже класна тканина, дуже вона плотна, якісна. Хотіла б піддівати сюди боді. З нього і почнемо. Я взяла S. Чому вибрала цей розмір? Тому що все ж таки я в магазині наміряла маєчку, есочку з такої ж тканини, але білу. Вирішила, що моя есочка мені підійти. Буду міряти. Вона з такого матеріалу зроблена, еластичного. Ну, дивлюся по швам, то дуже якісно пошито на горловинці, на рукавчиках. Зараз вам ближче все покажу. Має підійти. Дуже гарний. І ще одна кофтинка. З дозволу Анічки. Вона дозволила на відео відкрити цю кофтинку, показати глядачам. Можливо, мій відгук буде комусь корисним. Ви також придивлялися до ось такої одежини. Я зараз вставлю картинку, як це виглядає на сайті. Аня замовила елічку. Вона мені сказала, що, в принципі, за рахунок того, що вона, ця кофтинка дуже вузька, вона підійде на будь-який розмір, тому що вона розтягується. Ну так, дивлюсь, також тут, в принципі, вона непогана. Якби було горлишко, то можна було б носити як гольфик. Досить таки непогано. Також обов'язково зараз зблизька все вам покажу. Разом поміряємо. Давайте почнемо відкривати замовлення. У мене три коробки з Єви.
Ось вони. Ну, відкриті, тому що обов'язково в пункті видачі потрібно перевіряти своє замовлення. То я вже бачила, що тут, буду показувати зараз вам. А ось оце, ось оце я ще не відкривала. Це з магазину Makeup. Знаєте, що я замовила? Я замовила е, гелі для душу. Я вже в якомусь з відео робила розпаковку цих гелів. Мені дуже сподобалися. Називаються Туліпан Нігро. На сайті Мейкапа вони найдешевші. Та взагалі вони дуже економні, дуже якісні, дуже класно пахнуть. За шістсот п'ятдесят мілілітрів ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Мені дуже подобається. Так, виробник, по-моєму, Іспанія або Італія. Зараз почитаємо. Ой, не можу відкрити. Обов'язково пишіть в коментарях, чи знайомі ви з продукцією, яку я буду сьогодні показувати. Так, ага, вони ще заклеєні. Дівчатка у відгуках писали, що виробник не доливає, або ж мейкап відливає собі, неповна пляшечка гелю для душу. І це дуже помітно на світлі, коли поставити ось цю пляшку, що самого гелю десь посюди. Це у нас солодка диня, а це у нас Candy Fantasy. Я вже брала ось цей, нам дуже-дуже сподобався. Так, у нас так, виробник все-таки Іспанія. Я була права. Дуже смачний цей гель. Зараз я спеціально відкрию ось цей, тому що ще не знаю, який у нього аромат. Ось цей такий цукерочний. А ось цей. Oh my God! Oh my God! Дівчата, він просто божественний. Божественний. Такий свіжий, солодкий. І піддивлюся, так, дійсно його тут не долито. Ось поотсюда. Хм, дивно. Класний, дуже класний. Це моя щира рекомендація. Дуже класний. Ну, давайте тоді вже цей відкрию, щоб просто підглянути. Так, і тут посюди. Я думаю, що це пляшка більша за розміром, ніж звичайні. Але у будь-якому разі за такий класний гель для душа в такому розмірі, в такому форматі сто п'ятдесят п'ять гривень, я вважаю, що це недорого. Якщо ви любите екзотичні, інтенсивні, солодкі, свіжі аромати, то це ваш гель.
А тут написано: ми створили гель для душу, натхненний тим запахом солодощів з вашого дитинства, який ви так любите. Мої чоловіки, як побачать, то зафанатіють. Їм також сподобалися минулого разу ці гелі. Ну, я цей не брала, я брала інший. Цей був дуже класний, тому я вирішила його повторити. Вибір там великий, але в наявності не все є. Це що до замовлення з мейкапу. Далі у нас буде замовлення з магазину Eva. Я, мабуть, зараз одну з коробочок вам покажу ближче, тому що там знаходиться мій найулюбленіший догляд зараз. Так, зараз подивимося, де він. Ага, значить, я зараз оце вам покажу. Тут є мої найулюбленіші продукти зараз, на даний час, по догляду за обличчям. Давайте спочатку покажу те, на чому я особливу увагу акцентувати не буду. Я взяла ось таку фарбу для волосся, палет, у відтіночку три нуль, це темно-каштановий. У мене немає таких якихось особливих улюбленців щодо фарби для волосся. Я беру інтуїтивно, то те сподобалося, то те. За, найчастіше це палет, Garnier Color Nature або зелений з оливковою олією. Останні рази я брала Сйоз, мені дуже сподобався, але там відтіночок був два, хоча був і коричневий. Завжди фарбую волосся, чи як це зараз модно називати, тоную його. Ось саме в такий колір, темно-каштановий. Часто мені кажуть, що в мене волосся чорне, але воно у мене темно-каштанове. Стандартне пакування, все як зазвичай, сама фарба, проявник і догляд, і, звичайно, рукавички, нічого особливого. Так, далі я взяла ось таку зубну пасту. Нещодавно дивилася відео, де стоматолог розповідала про більш-менш якісні зубні пасти. Однією з них був сплет. Я вже брала, мабуть, це вже в мене третя паста, біокальціум, хоча багато хейту щодо цієї пасти, бо кажуть, що виробництво в неї в Росії. Але якщо так, то чому ж тоді воно не припиняється у нас в Україні? Так, зараз знайду, де ж все ж таки написано, що виробляється в Болгарії. Зареєстровано воно в Швейцарії, але чомусь грішать на те, що це російська фірма. Ну, не знаю.
Ось така пасточка. Тут сто мілілітрів, вона біленька, дуже приємна. Кажу ж, вже брала її, то, в принципі, сподобалося. Так, далі, що мені ще приглянулося, так це ось, ось цей матовий бронзер Sun Kissed від Ламель. Окрім олівчика для брів, у мене з косметики Ламель ніколи не було нічого, тому я не можу сказати, олівчик був більш-менш хороший, але він погано точився, тому я зараз користуюся механічним олівчиком від Glambee. Так, така прикольна. У мене закінчується бронзер в палетці, яку я брала в Патрісії Ледо, тому я вирішила взяти окремо продукт. Чомусь мені здавалося на картинці, то він був якийсь темніший. Сподіваюся, він не буде режити, бо ми цього не любимо. Так. Ну, не знаю. Режить, не режить. Але по відгукам, в принципі, дівчатка писали про нього лише позитивні слова. У мене у відтіночці чотириста один. Ну, буду тестувати. Тут десять грам. Коштував він, по-моєму, двісті гривень, сто дев'яносто, там, там, з копійками. І останнє, що я хотіла показати, ось саме в цій коробці, саме в цьому замовленні в Єву, і на чому я хотіла заакцентувати увагу, тому от показую саме ближче до вас. Так, не лякайтеся моєї руки. Це я поранилася, був дуже страшний вітер в якийсь день, і мене дуже вдарило в школі дверима. У мене там тут прям кров текла, я трошки так замазала тоналочкою, то не звертайте увагу. Старатимуся не показувати її в кадрі, але якщо раптом попаде рука моя з вавкою, то не лякайтеся. Я замовила знову ж таки на Єві, пам'ятаю ціну п'ятсот тринадцять гривень, тому що це була найнижча ціна. Зараз в Україні по магазинам, усім, які я моніторила, по аптекам. Лише в одній аптеці в нашому місті продавався зараз цей набір. Він коштував п'ятсот сорок гривень, по-моєму. Але мені далеко туди йти, то я вирішила замовити в Єві. Дерматологічний догляд за проблемною шкірою обличчя. Мене знову обсипало, але пару днів за допомогою цього набору і все буде окей. Я знаю точно, тому що це вже мій третій. Effaclar Duo M від ля рош позе. В чому перевага цього набору? Ми замовляємо ось оці продукти за п'ятсот тринадцять гривень, а отримуємо ось оцей крем Effaclar Duo M у подарунок. Взагалі цей крем, якщо купувати його окремо, коштує або такі ж самі гроші, або навіть більше. Я не знаю, в чому фішка, в чому прикол, але реально ми отримуємо все це за ціною ось у цього окремого продукту.
Ось так підкуповують споживача. Ось так виглядає цей набір. Я вже вам його показувала, я вже співала оди йому, тому що ну, він реально шикарний, окрім ось цього продукту. Цей продукт мені не підходить. Перший я подарувала мамі, другий у мене так і валяється. Ось вам доказ того. Мені взагалі не підходять ніякі засоби з ес пе еф, щоб саме ось ес пе еф п'ятдесят, ось такий насичений захист, концентрований. Там дуже така плівка у мене на обличчі виникає, і мені дуже неприємно, дуже воно мені викликає дискомфорт, прям хочеться відразу змити. Ненавиджу я ес пе еф, так, треба ним користуватися, але найкраще для себе ес пе еф я поки що не підібрала, тому розповідаю вам про ці чотири продукти. Тут все просто, тут у нас іде ось такий гель для вмивання, я трошки підчитаю, тому що вже, щоб більш точною бути, Effaclar гель мікропілінг для очищення проблемної шкіри обличчя та тіла для зменшення стійких недоліків. п'ятдесят мілілітрів тут. Він а, такий агресивний, в ньому є такі невеличкі частинки. Він, вони не йдуть як пілінг, але все ж таки він такий потужний. Я ним користуюся ввечері після того, як мицеляркою вже змила свій мейкап. Ось цим гелем для вмивання він більш ніжніший, він заспокійливий, зволожуючий крем-гель для зневодненої чутливої шкіри обличчя, схильної до недоліків. Про недоліки це я кажу лише про свої акне. Вони в мене зараз загострилися. Так, він тут приклеєний. Цим гелем я користуюся зранку. Я ним змиваю нічний догляд і потім заново наношу щоденний крем, крем під очі. Отже, ось цей на вечір, ось цей на ранок. І залишається у нас... Так, а сироваточка... А де сироваточка? А, вона у нас тут застряла десь. Тут же ще є сироваточка. Вона дуже маленька, її взагалі вистачає на кілька днів, але цього достатньо, аби підсушити прищички. Я наношу цю сироваточку саме на місця висипання, і вона дуже класно підсушує прищі. Така коректуюча, точечна, а тут три мілілітри. Але найкраще з цього всього це ось цей крем, і повторюю, у цьому наборі він разом з цими всіма продуктами йде по ціні конкретно цього крему. Це повномірка сорок мілілітрів. Найкращий для мене поки що, я кращого не знайшла, крем від прищів Effaclar Duo M Anti-Imperfection Triple Corrective Care.
Потрійної дії для корекції недоліків проблемної шкіри та запобігання повторній появі. Ось так він виглядає. Я його наношу вранці, я його наношу ввечері. Я не економлю, я вже в якомусь відео казала, що не звикла економити. Я наношу так, як мені комфортно на обличчя, не якусь крапулечку, а нормально, щоб зволожити шкіру. Наношу його, і мені вистачає оцього всього набору на місяць. Хоча крем у мене вже закінчився, звичайно, сироватка також закінчилася, а гелі для вмивання в мене ще залишилися, стоять ще від попереднього набору саме ось ці. А крем уже, на жаль, закінчився. Його вистачає мені для повного користування щоденно на місяць. Це досить таки добре, я вважаю, повний догляд за п'ятсот тринадцять гривень на місяць, він розкішний. Мені дуже подобається. Я для себе кращого поки що не знайшла. Повертаємося, залишилося ще два замовлення. Відкриємо спочатку маленьке. Тут два продукти. Ось така гігієнічна помадка Nivea Original. Вона коштувала сто сім гривень. Я дуже люблю цю помаду. Користуюся завжди взимку, коли губи пересихають. У мене перед цим була блакитна, цього разу я взяла Original Nivea синю. У неї зазвичай майже завжди одинаковий аромат. Так, що тут є? Бальзам догляд для губ Nivea базовий, має формулу натурального походження, яка захищає губи від холоду, вітру та сухого повітря. Зволоження губ понад двадцять чотири години клінічно протестовано. Я на ніч наношу цю помадку на губи, бо зараз у мене є от така масочка, масочка олія. Я не знаю, що це за фірма, це мені подарувала Анічка, бо вона не користується. Так, що це за якась корейська, я так зрозуміла. Ягідний аромат. Ну, також дуже класна. Я помітила, що це на ніч наношу, і до ранку губи зволожені, такі класні. Що далі? Далі у нас ось ця маска для волосся. Я планую взагалі зняти окреме відео про догляд за волоссям. Я знаю, що це проблема номер один у всіх дівчат. Кого не спитаю, у всіх випадає волосся. Я взяла ось цю маску. Мені про неї розповіла Ліза. Вона її не купила, але також планує. Коконат. Фірма називається Phyto Relax. Вона дуже популярна і на мейкапі, і в магазині Eva. Коштує вона... Так, зараз я візьму чек. А де він той чек?
А його тут нема, де я його діла? Тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Не було жодного поганого відгука про цю маску, лише хороші відгуки. Всі написали, що вона класно зволожує, воно після неї живе, блискуче, легко розчісується. Ну, буду тестувати, мабуть, почну прямо сьогодні. Шампунь у мене Pantene, бальзам у мене Pantene. Я буду мити двічі волосся, потім буду наносити цю маску, прочісувати і буду закріпляти результат бальзамом і буду його потім змивати. Made in Italy, зроблено в Італії. Сподіваюся, це буде ще один крок для відновлення мого волосся, тому що, повторюся, це просто якесь жахіття. І останнє замовлення – це вітаміни. У мене три пляшечки. Я замовила омегу три від Now. Дві омеги. Одна мені, інша моїй мамі. На сайті Єва ціна була найнижча серед аптек і взагалі серед інших магазинів, де продається продукція фірми Now. Коштувала ця омега триста двадцять п'ять гривень за сто штук. Взагалі це продукція хороша, так само як і продукція Solgar. Виробляється в Сполучених Штатах. І свою упаковочку я вже зараз відкрию. Подивлюся на капсулки. Ага, тут захисна мембрана. До речі, вітаміни, які я показувала вам в одному із відео, я подарувала своїй мамі, почала вже, вже приймати інші вітаміни. Покажу вам в наступному відео. Ось такі капсулки, такі прозорі. Мені дуже подобається, як пахне омега. Така рибкою, дуже приємно. Так, інша упаковка для мами і також для росту волосся, для зміцнення, для попередження облисіння, взагалі для сяйва волосся, блиску, то рекомендують трихологи, взагалі лікарі, вживати біотин. Він не тільки класно впливає на ріст і здоров'я волосся, а також на красу нашої шкіри, на ріст нігтів. У мене, до речі, новий манік, я знову зробила собі френчик. І нігті це мої, це не нарощені. Тут сто двадцять капсул коштували ці вітаміни чотириста дев'яносто шість гривень в Єві. І це також була найнижча ціна на ринку, тому, якому я моніторила. Покажу вам, наскільки я підрізала своє волоссячко, хоча мої хлопці проти, але я вже записалася На стрижку у понеділок, сьогодні субота. Так, тут біленька, просто звичайна капсула. І там такий порошочок. Напишіть у коментарях, як ви відновлюєте своє волосся, чи випадає воно зараз, чи це реально така у нас, дівчаток, сезонна линька, чи це дійсно якесь захворювання, тому що страшно. Я вам показала набір ля рош позе, то давайте вже покажу і це зблизька, так, щоб було видно. Щоб не може не було якихось запитань додаткових, як все це виглядає. Ось це рекомендаціон. Рекомендаціон. Це будемо тестити. Напишіть, може хтось пробував уже таку масочку. А це одежка. Зараз я покажу вам зблизька, як виглядає бодік. У мене в розмірі S. ікс ес замалий, в грудях тисне. Хотіла, щоб була вона трошки ширша. Зараз приміряю, також вам покажу. І ось це Анічкина кофтиночка. Такий лонгслів. Чи це лонгслів, скоріш, оце. А це просто светрик такий, чи кофтиночка. Ціна тут написано двісті сімдесят дев'ять гривень, хоча ми замовили його за триста тридцять дев'ять. Хм. Клас. А тут яку ціну пишуть? А тут взагалі ніяку не пишуть. Написано, що це блузка жіноча. А це що тоді? А це светрик. Светр жіночий.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Буду з вами прощатися. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця.
I can feel the sweat inside my palm.
Скоро побачимось.
Play with me like cats and a string.
Бережіть себе!
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. Ain't it